Чи можливо в Milliform замовити косметичний флакон за власними побажаннями?
Форму флакона можна надати будь-якої складності, тобто він може бути не циліндричний, він може бути квадратний, він може бути трикутний. Також з кольорами ми можемо підібрати будь-який колір.
А яка мінімальна кількість індивідуального замовлення?
Недоцільно робити замовлення, на мою думку, менше 5000 штук.
А якщо клієнт тільки починає і хоче затестити наші флакони, що в такому випадку робити?
Ми гнучкі і ми можемо зробити як мінімальну партію виготовити замовлення, так само ви можете і купити вже з існуючих наших кольорів і типів флаконів, які в нас є на складі постійно.
Чи можна підібрати колір флакону під колір свого бренду?
Ми йдемо клієнту на зустріч, якщо потрібно йому якийсь колір, якого ми не маємо в наявності, ми маємо змогу разом з клієнтом оприділитися, який колір йому потрібний, дати запит до наших партнерів, і вони нам присилають тестовий барник в кількості 1 кг, 2 кг. Ми тестуємо, показуємо, узгоджуємо це ще раз з клієнтом. Якщо клієнт дає добро, ми замовляємо партію такого барника суто під клієнта.